Лілю, а знаєш, хто створює міста героїв?
Ну так, люди-герої.
Саме так. І таких в Україні безліч. А після нападу Росії на Україну 24 лютого здається, що кожний українець робить щось героїчне для себе та для інших.
Чесно кажучи, кортить уже пожити без тих подвигів, просто спокійним, мирним життям. Але все одно розслаблятися поки що зарано. Україна понад усе.
І все буде Україна. Зокрема, й завдяки таким людям, як герой нашого наступного сюжету.
Осколки пішли, вон до заднє пробите. Тут ціле, вони, десь воно тут йшло. Десь тут спереді воно йшло, осколки летіли.
Посічений бампер, вибите скло та розбитий радіатор. Так зараз виглядає маршрутка, за кермом якої сидів 64-річний Анатолій Жереб. Поруч із транспортним засобом розірвалося три снаряди. Чоловік дивом залишився живим.
Я сидів за кермом, ззаді мене рюкзак висів, от бачите, вішалка. Ну, ззаді голови. У рюкзакові був термос, термос пробитий. Як воно там пройшли осколки, що
Анатолій працює водієм із 80-х. Останні 18 років їздить за кермом столичної маршрутки. Коли росіяни окупували Київську область, чоловік разом із колегами вирушив евакуювати людей.
збор наш був автобусів у Білогородки. А віти нас направляли колоною у Ворзель, Бучу. Бувало таке, що я віз, ми везли кожний. Було людей дуже багато, що були й стоячі. Ну, люди ж тікали, знаєте, бо ж бомблять.
Один із виїздів закінчився мінометним обстрілом. Водії рухалися зеленим коридором у супроводі ДСНСників та карети швидкої допомоги. Росіяни вдарили прямо в колону евакуаційних автобусів.
Воно сюди у лобове стекло, ось, дивіться, осколки, які пішли, пробили там, там же защита є, воно там пробило защиту і мені прошило ногу. Тож я увесь у крові, ну, почав рухатися туди-сюди, тут Андрій, він їхав, давай, тікай, каже, тікай, давай. Я там поки, знаєте, я ще, ну, як той каже, в шокі був.
А це той самий Андрій, який витяг із маршрутки закривавленого колегу та передав медикам.
Ну, я вышел, ну, с криком за ним побежал, бо он был контуженный, не дочувал.
Я вийшов, з криком за ним побіг, бо він був контужений, не дочував. Весь у крові, там він трохи відмився.
Весь в крови, там он чуть-чуть отмылся.
Я з автобуса його витягнув і на собі до автобуса потягнув, і довіз потім до карети швидкої допомоги.
Я с автобуса вытянул и на себя в автобус его потянул. И довез потом до кареты швидкой помощи.
На щастя, пасажирів у маршрутках не було, але в кінці колони їхали люди, які евакуювалися власним транспортом, і там без жертв не обійшлося.
Перший снаряд впав попереду автобуса, другий збоку, третій вже наприкінці колони, де їхали легкові автомобілі.
Второй сбоку, третий уже в конце колонны, где ехали легковые автомобили. Пассажир микроавтобуса Volkswagen погиб.
Пасажир автобуса Volkswagen загинув.
З голови Анатолія лікарі витягли кілька уламків, оперували ногу. Водій повернувся до роботи, але зізнається, досі відчуває наслідки обстрілу.
Пішли у колону той там, той там, там і мішалися. Я став ну, плохо чути трошки. Воно приглушило такий удар, знаєте.
Ані Анатолій, ані Андрій героями себе не вважають. Вони звичайні водії. Їхній обов'язок – перевозити пасажирів. І свою роботу вони виконуватимуть за будь-яких обставин.
Все робив, як той каже, ну, для батьківщини. Ну, я спасав людей, і другі зі мною спасали, і мене спасли. <laughs> Так, знаєте, так.